Коротше, ми з молодіжю приїхали дивитися на скорпіонів. Йдемо в пустиню. Експертка. Тобі не страшно? Ліза, куди біжимо? Скорпіон. Скорпіон, Ліза! Тут всі дивляться на скорпіончика. Що побачила? Ще один скорпіон!
Берем этого, как его называют?
Ми в пустині. Вау, що ми побачили? Ела, <laughs> куди ти собралась така гарна?
С покупочками Леонардо.
Дівчатки вийшли в пустиню.
На подіум.
Куст, який горів, коли Мойсей говорив з Богом.
Зірка і пастухи Вифлеєм.
Вифлеєм десь, ну, вже його немає, типу, але це на цьому місці. Ще один скорпіон.
Бачила скорпіона, бачила змію.
Що таке скорпіон?
Такі малесенькі штучки, які є хвостик і там жало.
Еще ни разу тебе близок не был ты. Подари душе покой.